І так, колеги, добрий день. Зараз буде шок-контент. Я змінюю повністю стратегію торгівлі. Зараз розкажу, що до чого. Так, значить, я очікував падіння по бітку сильне. Але в зв'язку з тим, що топчемося, і багато різних індикаторів показують, що може його не бути зараз, станом на зараз. Що я зробив? Я закрив свій лонг по бітку 66 200 вчора і поспостерігав. <clears throat> Що я зараз бачу? Угу. Бачу. Я бачу, що альткоїни можуть стріляти вже дуже скоро. Зараз поясню чому. Ось дивіться, на прикладі XRP. Ага. Так, значить, у нас тут був такий range проторговки. Ми вийшли з нього, торгувалися довго тут. І зараз так клюнули тихенько трішки нижче і різко відкупилися. Це мені нагадало ситуацію з біткоїном. Ось тут. Дивіться. Ми так само по біткоїну торгувалися тут довго. Вийшли в новий діапазон, теж торгувалися. Дуже багато хто з трейдерів очікував падіння нижче, хоча б до 20 тисяч, тому що тут був геп на сім'ї. Ну, дуже багато очікували. Всі шортили. Шортили тут, шортили тут, шортили тут. Щось мені підказує. Щось мені підказує, що може бути те саме і на альтах. Я просто переглядаю зараз багато роликів в інтернеті, в Ютубі. Всі знову очікують падіння <laughs> бітка, корекції. І я якось трохи підзадумався. Я очікую, той очікує, інший очікує, всі очікують цін нижче.
Так, які мої дії? Значить, я повністю переводжу USDT. Я купую за ці USDT, які я наторгував, десь 800 доларів, які вийшли з 200. Ці 800 доларів. На ці 800 доларів я купую XRP. Вже купив по ціні <clears throat> 52 центи. І стаю в інверсну торгівлю ф'ючерсами. Тобто торгую XRP. Цьому також є плюси. По-перше, що зараз багатьох побоювання є стосовно USDT. Може там скамануться чи ще щось. Багато різних таких новин виходить. Це рятує від цього. Ну і плюс більший відсоток в доларах буде, якщо піде в нашу сторону, ніж просто ставати до долара в ф'ючерсній торгівлі. Тому зараз купив XRP і вижидаю. Як я думаю, може бути? Може бути. Зараз покажу. Ось дивіться. Можемо десь так трішки ще спуститися, торгуватися вгору. Це буде перша хвиля росту альтів. Потім така типу корекція. І тут знову потихеньку будемо підніматися, підніматися. І оце буде фінальна стадія росту альтів. І тоді вже будемо спускатися так само, як росли. Всі будуть думати, що це корекція, і пішли, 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 пішли вниз. Якось так. Зараз покажу, як це воно виглядатиме, на мою думку. Бо оця проторговка, це очевидна роздача. І вона, якщо, наприклад, взяти 12-годинний графік по Болінджеру, дивіться. Тобто ми можемо ще десь в цьому рейнджі торгуватися місяць-два, потім так якось типу пробити і піти вже вниз. І тоді вийде така фігурка по Болінджеру, типу вовчика, я його називаю. Вона часто так малюється, ось, наприклад, дивіться.
Ось знизу, бачите, такий вовчик. Вушка, вушка. Ось раз. І два вушка. І тут бачите, як ми довго торгувалися. Це на 4-часовому. Тут так само вовчик. І проторговка. Ну, от щось таке може бути по бітку. Можуть довго роздавати. Можуть довго роздавати, тому що, ну, якось дуже, я подивився, дуже, дуже все очевидно. І мені здається, що не намалюють нам просто таку фігурку. Це було б дуже, мені здається, просто. І ще індикатор називається GRM, я вже про нього говорив. Він дуже чітко показує хаї ринка. Ось дивіться. Коли пересікається зелена лінія і ось ця жовта, це хай ринку, дивіться, бачите, 21 рік. Потім 18 рік. Пересікається зелена, жовта, хай. Потім, який це у нас? 14 рік. Пересікається зелена, жовта, хай. Три рази вже відпрацювало. <clears throat> Наразі жовта лінія ще далеченько у нас. Я думаю, що цього циклу вона буде пересікатися з червоною. Якщо ми, наприклад, тут будемо так торгуватися. Ось так. Так. І десь тут вони можуть зійтися. От це й буде хай ринка. Так. Так що я повністю переходжу на торгівлю XRP. Біток мені вже не цікавий. Цікавлять альти. <clears throat> Альти інші я не продавав. Я їх купував всі в 22-му році. На самому дні.
Тому за це я не переживаю. Зараз тільки торгую. Просто на XRP можна дуже гарно заробити. <clears throat> Ще я дуже люблю такий індикатор, як зігзаг. Якщо включити місяць, 3 місяці навіть. Що ви бачите? Ну, нехай місяць буде. Дивіться. Дно. Потім раз, і може це буде якраз і дном. І далі. І далі у нас постріл. Максимум, що я очікую по XRP, це 9-10 доларів. Це самий оптимальний варіант. Максимальний, можна сказати. Де я буду починати закривати, це десь в район 4,5-5 доларів. Тобто по XRP це не короткострокова якась торгівля, це буде лонг на місяця два. Тобто вже може навіть з травня бути перша палка. Ну, не сюди, десь тут. Далі проторговочка і раз, два, три. Отак. Схоже на те, як було в біткоїна. Ось так. Якщо буде опускатися нижче XRP, я буду тільки добирати. Добирати по цінам, <clears throat> по зонам, де можна купувати XRP, якщо він там буде доходити туди. Ось дивіться. Значить, на денному графіку. Перша зона, де можна купити, якщо дійде. Ну, я думаю, що вже не дійде, але район 40, потім 32, 23 і лонг на всю котлету це 17 центів.
Якось так. Але дуже мені нагадує те, як ми впали по бітку. Ось тут, дивіться. <clears throat> Був такий вихід. Спускались, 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 там десь ривками вгору, потім падіння. Зараз на 4-часовий перейду. Потім таке падіння. Бабах. Торгувались, скоригувалися прямо до цих значень. І далі потихеньку, потихеньку, потихеньку вгору і пішли. От те саме щось може бути із альтами. Всі будуть чекати ще трішки, ще одної хвилі вниз, а їй не дадуть. Ну, якось так. Все. От такі думки. Удачки всім.